Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі, ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, посохли три явори, калина зів'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками у нетопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.